Сполучені Штати Америки ведуть конструктивні переговори щодо ситуації в Україні і планують зробити все, щоб зупинити війну, розв'язану Росією. Про це американський президент Дональд Трамп повідомив під час прес-конференції, присвяченої його першій зустрічі на посаді з іноземним лідером, прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу. Втім, вже традиційно не обійшлося і без неоднозначних заяв з боку республіканця. Докладніше про це далі. Спілкуючись із журналістами, Дональд Трамп запевнив, що хоче припинити на території України абсолютну бійню, яка розпочалася через російське вторгнення, і вже веде переговори з росіянами та українським керівництвом. Запитання, чи вимагатиме він від росіян залишити територію України, Трамп залишив без відповіді. Натомість політик учергове нагадав, що регулярно отримує звіти про кількість солдатів, які загинули в Україні, і ці цифри вражають. Зокрема, президент США продовжує наполягати на тому, що Україна втратила сімсот тисяч військових загиблими, а Росія понад вісімсот тисяч. Цікаво, що вже за кілька годин в мережі з'явилося інтерв'ю президента України Володимира Зеленського британському журналісту Пірсу Моргану, в якому він заявив, що за три роки Великої війни Україна втратила близько сорока п'яти тисяч ста військових вбитими, а загальна кількість випадків поранень в Зе Ес У за цей час налічує близько трьохсот дев'яноста тисяч. Російські втрати він оцінив у триста-триста п'ятдесят тисяч убитими і шістсот-сімсот тисяч пораненими. Під час спілкування з журналістами Дональд Трамп також зазначив, що через значні руйнування міста в Україні виглядають так само погано, як сектор Гази, і навіть гірше. До слова про Газу, президент США висловив намір взяти цю територію під контроль, зайнятися її розчищенням від небезпечних бомб і тунелів і частково переселити населення сектора до Єгипту та Йорданії. Трамп не виключив, що для реалізації цих планів можуть бути залучені американські військові, адже нинішня ситуація робить Газу пеклом на землі, і лише зовнішнє управління дозволить встановити у регіоні довгостроковий мир. Своєю чергою Беньямін Нетаньягу підтримав ініціативу, назвавши американського лідера найкращим другом Ізраїлю у Білому домі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.